Колишньому керівникові М В С Юрію Луценку дозволили усамітнитися з дружиною в палаті Чернігівської обласної лікарні на п'ятнадцять хвилин. З моменту затримання Луценка вперше між ним та дружиною не було ані ґрат, ані скла. Нагадаємо, міліцейського екс-міністра з Менської виправної колонії доставили до лікарні в обласний центр на обстеження. Ірина Луценко в цілому задоволена. Чоловіка нарешті оглянуть лікарі в цивільному закладі, адже в колонії, розповідає, його не лікують, а скоріше навпаки.
Я не, не могу до конца знать, какие лекарства ему приписаны, и не могу купить, соответственно, ему помочь. Муж сам не может купить, потому что у него, соответственно, денег. Пенитенциарная служба не покупает, потому что желания лечить Луценко у них нет.
Чернігівські медики кажуть, обстеження Юрія Луценка триватиме щонайменше три дні, після чого вирішуватимуть, чи необхідно йому стаціонарне лікування. Ірина Луценко ж сподівається на добропорядність лікарів. Заявляє, з таким букетом хвороб, як у її чоловіка, людину мають класти в лікарню.
Первое заявление было по ситуации в СИЗО, там, где его заразили гепатитом, где он приобрел цирроз печени, портальную гипертензию, четыре открытых язвы, которые не лечили.
Наразі люди в білих халатах стан здоров'я пацієнта Луценка Юрія Віталійовича констатують як задовільний.